Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Зима не хоче відступати, ще трішки похолодає. Такі похолодання йдуть, подрібнення закінчилися цих гілок. Є метровка, але їх шкода витрачати, як би сказати, на таку погоду. Тому сьогодні поїдемо, провіримо, як він працює. Пробували ми з вами в попередніх відео. Тут на подвір'ї, там пару патиків тих, але хочеться в об'ємі, в масі спробувати, яку товщину він буде брати, за скільки часу, як він буде рубати, як він в процесі буде робити. І нарубаємо, скільки бензину він з'їсть за певний час. Багато сильно щупком не буду, тому що, як би сказати, зараз вже, дасть Бог, піде на тепло. Як би сказати, не сильно вони будуть потрібні, щоб їх перекидати, десь розкидати. Ну, як заважає завжди, розумієте, під ногами. Тому нарубаємо таку прицепку, як тоді, стандартно, і заміряємо на час, на бензин, скільки з'їсть, і по товщині подивимося, що там, як би сказати, буде прорубати. Взяв літр бензину. <laughs> Хочете вірте, хочете не вірте, тут він, я його зцідив вже звідси з баку, бензин є лише в карбюраторі. Тобто, ну таке, ну можливо, там грам 30 у бакові залишилося на дні, що неможливо було відсідати. Взяв бензин, заляємо і потім зцідимо, як би сказати, і провіримо, скільки він з'їсть, як він буде працювати, і т.д. і т.п. Що одне із важливих в сьогоднішньому відео, це, звичайно, подарунок. Подарунок від мого підписника, від підписника, якого звати Віктор з міста Кам'янець-Подільський. Прислав мені посилку він ще неділю назад, ну десь плюс-мінус, можливо, трішки більше. Я ж чекаю цього моменту, щоб якби зняти і з вами поділитися, щоб зняти якесь відео, щоб, ну, і її не розкриваю. Зараз ми розкриємо її. Як завжди, ящичок такий, як Вітя годен, величенький, я просто на нього дивлюся і думаю, як це я туди пересуну. На новій пошті Вітя сказали, що більше такі передачі вони брати не будуть. Позривали хлопці всі пупці перетаскувати їх. Коротше, такий об'ємний. Ходім, розпакуємо і побачимо, що прислав Віктор мені. Я мав нагоду з ним розмовляти. Прислав, каже, Діма, точиш, потрібно тобі якісь деталі прислати, щоб, ну, з чого точити, чи є матеріал. А як завжди, ви ж самі розумієте, що шукаєш щось, з чогось десь лишаєш. Ну, є такі, як би сказати, невеликі речі, що там болти, якусь гайку виточити, ну, плюс-мінус, там таке круглячки. А таких деталей якби немає, тому що ви самі розумієте, це потрібно їздити, шукати, як мінімум там по металобазах якихось, а як максимум купувати. Не завжди це, ну ви ж розумієте, купувати це кошти, а шукати це час. І <laughs> того, як би сказати, небагато є. З Віктором зізвонились, Віктор каже, є, передам, не шкода. Віктор, дякую. Зараз побачимо разом з вами, що нам передав Віктор. Верніше, що мені передав Віктор. Відкривай.
Ну що ж, друзі, відкриваємо передачу від Віктора. Перетворювач іржі. По правді, ніколи не користувався, ну спробую, прочитаю, як з ним, чесно кажучи, тому що інформації не мав, ну річ корисна, це, мабуть, перед фарбуванням. Вікторе, дякую. <laughs> Рукавиці, хлопці, я рукавицями вже запасений на роки. Ну це супер, ви подивіться, які. Ех, це да. Завжди я вам скажу, що зручно працювати, коли зручно, коли ти не вариш і тебе ці по руках, по цьому всьому. Ну таке, ви ж самі розумієте. А з цим багажом вже, звичайно, руки мої будуть захищені і буде приємніше працювати, як би сказати, і варити, і все остальне. Рукавиці. Рукавиці. Одну пару одразу забираю. Одразу забираю. Дам оператору брати. Оператор не буде працювати, нема чому і рукавиць брати. Круги. Багато штук. Круги. Дуже багато штук. <laughs> Вітя, ну ти даєш. Круги. Щітка. Щітка. Щітки круги такі. Не знаю, як точно називається. Щітка торцева по металу. Щітка. Дві штуки. Електроди закінчились. Електроди розірвалися. Закінчились. Це я те прошарнув його і розірвав. Електроди закінчились. Дякую, Віктор. Фу-фу-фу-фу-фу. Шайби. Віть, ти розумієш, ти як відчуваєш, що мені потрібно. Ну, я чесно тобі кажу, шайби мені ці потрібно, зараз я думаю над одною справою, і мені якраз такі шайби потрібні були. Це навіть ще краще, бо вони більші. Я дивився в магазині менші. Це супер. Друзяки, зараз я розкладу, тому що тут ще такі круги. Ще один такий круг. Вау! Ох! Вали! Точити вже є що. Зараз я розкладу, щоб не займати ваш час. І подивимося, я думаю, вам буде цікаво. Друзі, розклав. Ось що Віктор передав. І я вам скажу, Вітя, ти як начебто відчуваєш, що потрібно. Тому що культиватор я бурінки маю переробляти. І мав отакі штуки вуха. Я там зробив з профтруби, але вони слабковаті. Мав переробляти на щось міцніше. Ти якраз їх прислав. Ось де. Ось вуха вже. Ну це, мабуть, воно й до цього йде, отак приварюється і посередині буде профтруба. Тобто мені вже не потрібно гратися з цим, а це завжди зручно. Вітя, велике дякую. Не буду переставати говорити, тому що це сильно приємно і це болти.
Це взагалі, я кажу, що такий матеріал, з якого виточити вали, от потрібно. Це, ну, якби важковато з такими речами, щоб десь щось знайти. А це вже майже готове. От як би сказати, дивіться, тут на різьбу, центр є, зажав, проточити, це супер. Різного діаметру, подивіться. Це клас. Центр. Все вже виставляє рівненьке, класне, суперове. Рулеточка. Приємно, приємно, велике дякую. Шайби, гровера, ще щось. Ох ти. Просто я неуважний. Шплінтовочці ці. Шплінти. Вікторе, велике дякую. Велике дякую від мене, від моєї сім'ї велике дякую, тому що ти рахуй мені, ну чесно тобі кажучи, ти заощадив мені певні велику суму коштів, тому що електроди, круги, оце все прийшло, довелося куплятися. З такими вухами довелося б мені гратися і гратися, їх потрібно буде там 8 штук, але це 2 години, як мінімум, ну, я потратив на них, щоб це робити, різати, вирізати, просверлювати. Сверлами, якими ти також мені передав, сверла бомбезні, класні. Я такими сверлами ще, чесно кажучи, не користувався, тому що завжди береш саме дешевше. А сверла тепер і різці суперові. Просто суперові, але по правді тобі сказати, відколи ти мені ту передачу передав з різцями, я звідти лише два різці взяв, а то все так стоїть, як <laughs> сказати, не рушаю, як запас якийсь такий стратегічний для мене. Не хочеться, от, тому що я розумію, що це таке, знаєш, це буває рідко, коли так люди, як би сказати, передають такі речі, що їх потрібно шанувати і ставитись до них дуже-дуже, ну, дуже обережно. Вікторе, ще раз велике дякую, здоров'я, здоров'я тобі, здоров'я твоїй сім'ї. Я надіюся, підписники мене також підтримають. І підписникам моїм всім міцного здоров'я і швидшої перемоги. Ну, а ми, друзі, всі сідаємо на прицеп і їдемо, <laughs> нарубаємо гіляк. Їдемо, спробуємо його, як він працює, тому що щось залізло. Не знаю, як він буде в об'ємі, я не пробував, я не користувався. Ще раз повторюся, на час спробуємо і на бензин. І на товщину, ну товщину я не скажу по правді, що я бачив, як він працював, то я думаю, що він не сильно нас здивує аж там такими, але візьмемо бензопилочку, мало ли що, щось потрібно буде грубше, тому що там гілячки не такі, там 6 сантиметрів максимально, плюс-мінус. А ми... Ну що ж, друзі, от і виїхали на ділянку, одразу є косяки, це як не спробовано.
Цей подрібнювач, це вище він не підноситься, а прицепи, борти трішки високоваті. І довелося таким чином з'їхати тут якраз ярочок, туди прицеп покласти і максимально, що міг я підняти, я підняв. Переварити буде потрібно оцю станіну, що знизу. І, можливо, а цей ДВЗ-двигун засунути якось туди. Ще буду бачити, ще буду робити, будемо, поживемо, коротше, то побачимо. І завжди спішиш, летиш, очманів від подарунка від Віктора і забув вила. Тому <laughs> вирізав, взяв отаке рогача і будемо ним поправляти. Ну що зробити? Забув. І кашкет забув. Коротше, все такого пішло, ну нічого страшного. Зараз, я думаю, ми його випробуємо, спробуємо. І шланг забув, щоб зцідити цей бензин. Коротше, будемо якось на око. Плюс-мінус дивитися. Повірте на слово, бак тут пустий, є лише в карбюраторі. Ну, заляємо що? Заляємо пів літри. Заляємо пів літри, ті спробуємо. Це що в нас? Пів літра, пів літра, правильно? Ну правильно, це ж літрова ця пляшка. Заливаємо пів і побачимо, що на пів він вріже. Ну, вже трішки більше вляв, чим пів. Ну, коротше, будемо ганселити, поки на цих пів літри не спалимо, не нарубаємо дров. Скільки врубаємо, стільки будемо бачити. Ну, іначе ніяк не відштовхнеся. Ну, немає чим сидіти, а як я з нього буду. Казали ви, що потрібно наливати повний, потім доливати, ті дивитися, скільки доляли. Друзі, хто купував такі двигуни, ну, можливо, не такі, а можливо, всі такі вони, а можливо, лише ці такі, то кришка тут не сильно герметична. Тобто, якщо її заляти повним, то тут ще вихлюпається з 200-300 грам. Тобто це тут неефективно, тільки таким методом. І ще одне. Дякую вам за пораду. Радили ви мені перекласти оцю штуку, цей стартер. Тепер він вниз, а то я вверх отак дергав. От ти не помічаєш таких речей, а ви дивитесь збоку, і воно трішки видно. Я по тому, коли переглядаю вже відео сам, ну якби дивлюся, то вже бачиш, що тут щось не так, отут потрібно доробити, як там якась культивація чи боронування, дивишся, як воно кидає, тоді воно набагато, якби вам по правді сказати, видніше. Бо коли ти в процесі робиш, ти не можеш осягнути оцього всього. А коли вже потім так спокійно собі дивишся, то вже бачиш, що потрібно змінити. Десь на культиваторі та не так, десь там не так, розумієте? Тобто і ви підказуєте багато чого, за що я вам дякую. Коротше, друзяки, менше, як завжди, бла-бла. Купа дров'як ондо стоїть, ну тут стоять, зараз поміряємо, що в нас. Що в нас тут стоїть? Тут у нас стоїть 5, тут у нас стоїть 4,8. Тут у нас є що таке з грубого? 5,5. Ну, потім десь знайдемо, є, бачу, грубші 6. Спробуємо, що він може рубати. 11,08. Не знаю, чи буде вам видно, чи не буде. Хочете вірте, хочете не вірте. Поки прогріємо, поки цей, буде 11:10. Починаємо роботу. Поїхали. Так, все правильно. Ти чо, малий? Ага, забув. Газ на повну.
Як? І не захотіло. Не захотіло, звичайно, тому що верба, вона суха. І як бачите, що доволі грубо, це сантиметрів. Як це заміряти? Ну, 8. 8, так десь так, то також 7,5. Тобто це для нього багато. Ну зараз доб'ємо, бо час іде, чи їх порозмовляю. Не буду вже таке, це багато, 8 багато, 7,5 багато для нього. Все рівно хочеться щось туди всунути. І вже закінчується бензин. Вже, друзяки, закінчується. Ну зараз я спробую завести, якщо заведеться.
І закінчився в нас бензин, друзі. По часові. По часові. Хочете вірте, хочете ні, 11:35. 11:35, 1, а там було що? 11:07. Ну, 10, округляємо 10. Це зайняло 25 хвилин. 27. Півгодини. Окей. Півгодини. Ну, я вже на кінець скажу по правді. Це ж не думайте, що я там аби притрусити, вже знайшов ото ті гіляки. Думаю, по максимуму, що воно зможе брати. Хочете вірте, хочете не вірте. Але що максимально спокійно воно може працювати, без проблем і довге. Не метровочку якусь там, а довге. Це, ну, це тонке. Це у нас 4,5. Це 5,5. 5,5 суньте, патик довгенький, буде брати. 5,5, 6, якщо не довгий. Якщо такі о, в грубшому 6, то буде. Іначе це максимум, що він може. 5,5, 6, якщо, ну 6, якщо там не сильно довгий. Розумієте? Якщо ще серве, тому що це вже в'ялене. Воно таке вже напівсухе. Ну, а це я так спробував, аби 7. 7, ну, потрібно притримувати, тому що йому не вистачає потужності. Правильно тоді висновок із того, що одна кінська сила на 1 сантиметр. Мінус 1,5 одиниці. Тобто 6 бере, це 6 кінських сил на 6 сантиметрів плюс запас потужності 1,5 кінських сили. 1,5, 2 плюс-мінус. Тобто сюди потрібно класти, щоб рубало більше, 10, а якщо робити транспортер, то і 15 кінських сил двигун. Такі справи, друзі. Значить, за пів літри нарубали отаку прицепку дров, ширина 1,20 м, довжина 2 метри, висота 50 см. Це десь куб, 1,2 куба. Отакого подрібнення, якого мені вистачить плюс-мінус такою погодою палити в районі 2 неділь. До 2 неділь. Не скажу, що більше, але до 2 неділь вистачить спокійно пропалювати. На це пішло часу півгодини, грубо кажучи, і, ну, не грубо кажучи, тому що так як я працював, це буде важковато. Ну, півгодини рахуємо. І пів літри бензину. Тобто 2 неділі зараз я буду пропалювати за що там, 22,50. І плюс дистопливо літра півтора, тут мені недалеко їхати.
солярки. Тобто, рахуйте, це вже вийде не 22 гривні, а ще плюс, ну, літру рахуємо. Мілко це десь 45-50 гривень, 70-100 гривень округляємо, 2 неділі палити. Такою погодою. Звичайно, коли морози, його вистачить на неділю і потрібно буде трішки підкидати грубших дров, щоб не лінуватися ходити. Але, друзяки, підсумок такий, ну це ще не кінець. По цьому пишіть, коментуйте, що кому, як, можливо, не так десь порахував, можливо, не так зробив, можливо, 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 висловлюйте свої думки, завжди приємно їх читати і відповідати на них. Але, друзяки, в мене, як завжди, такий, ну я як не вчудю щось, то не годе. Ну, насичені дні такі і насичені на роботу. От тут рубали, а он далі лежить красуня собі, йдем покажу. Ну що ж я її, я ще не можу її, щоб не забрати, розумієте? Ну лежить вона. Чия верба, люди? Люди, чия верба? Нічия верба, одні ворони кричать. Впала, відломилася. <laughs> Халява на дрова. Тому зараз бензопилка є, тому що як їду по такі речі, то завжди її, як би сказати, вожу з собою. Зараз її покришуємо, складемо зверху на прицепку, і я думаю, що на сьогодні з роботами я більше працювати не буду. На сьогодні вистачить. Затоварився тим, затоварився цим. Заводимо пилочку, попрацюємо. Ну що, ну не гоже лишати. Ще й на дорозі, дивіться, переїзд закритий. Зараз щось якесь, не дай Бог, тут екстрено буде їхати, якась, ну якийсь автомобіль буде екстрено їхати, розумієте? Це потрібно пробрати. А хто ж як, хто ж, ну, все таке, все сюди, все на ці руки, все сюди. Ну що ж, дровцята, по моєму бажанню на прицепчик, бігом! Отак, правильно. От коли так <laughs> відбувається, це дуже супер. Непогано. І Надрібнили, надрібничили, і впала верба. <laughs> Вона гнила вже, там вони всі зараз, ви самі розумієте, верба любить вологу. Вологи зараз оці ярі, вони все вже зсихаються. Волога йде нижче і нижче, і вони сохнуть, на жаль, і падають таким чином. Пробрали і корисно привезу додому, якийсь час ще буде попалити. Тому такі справи, думаю, на обід я заробив. Зараз дощик вже пускається, потрібно рушати, їхати додому. А вам що хочеться сказати? Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить!